Добрий вечір. На телеканалі Пирятин підсумки тижня. Пропонуємо огляд найголовніших подій, що сталися протягом останніх семи днів. Цього тижня відбулась позачергова сесія Пирятинської міської ради. Депутати ухвалили зміни до міського бюджету на дві тисячі дванадцятий рік, профінансувавши проведення капітального ремонту об'єктів житлового фонду, доріг, реконструкції вуличного освітлення. Готується до чергової сесії Пирятинська районна рада. Цього тижня відбулися спільні засідання постійних депутатських комісій. А в центральній районній лікарні активно проводяться ремонти. На очах змінює зовнішній вигляд пологове відділення. Як ведуться роботи, знає наш кореспондент Альона Бачуріна.
Ремонту пологове відділення потребувало давно. Гостро це питання піднімалося у дві тисячі третьому та минулому роках. Оскільки зараз наш район став одним із перших в області зі створення окружних госпіталів, відкладати цю справу стало нікуди. Наразі планується реорганізація пологового відділення в центр матері, тобто об'єднання поліклінічних і стаціонарних послуг.
Завдяки сприяння і особисто губернатора, завдяки позиції наших депутатів обласної ради, районної ради, відповідно нашої влади місцевої, прийнято рішення обласною радою про виділення коштів із державної субвенції на реконструкцію пологового будинку під центр матері. І на цей рік йде перший етап цієї реконструкції. Взагалі-то запланована ця реконструкція на три роки – дві тисячі дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий роки. Перший рік, дві тисячі дванадцятий, планується реконструкція покрівлі і фасаду, і комунікацій, підводних комунікацій. Значить, зараз роботи розпочалися і йде активна робота по фасаду і по створенню бази під покрівлю буде виконана шатрова покрівля. Значить, відповідно, роботи проводяться згідно проектно-кошторисної документації, яка пройшла всі інстанції по затвердженню, по експертизам. Замовник цього проекту – обласне управління капітального будівництва. Підрядник вибирається на основі тендера, це полтавська організація, яка проводить ці роботи. Район приймає участь у співфінансуванні по виготовленню проектної документації, і я вдячний депутатам районної ради Головам адміністрації ради за те, що з розумінням поставились до цього питання, були своєчасно кошти ці виділені.
Дані роботи триватимуть протягом двох місяців. Внутрішній ремонт виконати складніше, оскільки неможливо одночасно звільнити усе приміщення. Розпочати вирішено із операційної на першому поверсі. Усі роботи ведуться за новітніми стандартами, наприклад, фасад утеплюють мінеральною ватою.
Проекти проходять експертну оцінку всіх підрозділів: санстанція, будівельні організації, відповідно, медичне завдання дається. Тобто медичні заклади, до них зараз підвищений такий контроль, і в першу чергу, якщо є реконструкція або будівництво нових. Тому фактично всі ці проектні роботи, які виконувались, вони всі йшли вже по сучасних вимогах, по сучасних нормах будівельних, ну і відповідно по екологічності. Цей матеріал, який кладеться зараз на утеплення, він відповідає всім вимогам екології і теплопровідності для лікувальних закладів.
Завершення зовнішнього ремонту планувалося на середину листопада, та Олександр Гаркавенко зауважив, що роботи випереджають графік, оскільки ведуться і у вихідні. Та як буде далі йти ремонт, ми покажемо у наступних випусках новин.
восьмого вересня у Березовій Руці відбулося двадцять перше обласне пісенно-мистецьке свято «Осіннє золото», присвячене дев'яносто першій річниці від дня народження нашого земляка, видатного поета-пісняра, заслуженого діяча мистецтв України Дмитра Луценка. У заході взяли участь численні шанувальники його творчості, родина поета і друзі.
Урочистості біля Березоворудського народного краєзнавчого музею розпочалися із виступів господарів, голови Березоворудської сільської ради Олександра Оніщенка та голови районної ради Олексія Нечипоренка.
Сьогодні в черговий раз колиска культури, духовності, перлина Полтавщини Березова Рудка приймає гостей.
Вся Пирятинська громада сьогодні разом з вами відзначає дев'яносто першу річницю з дня народження нашого славетного земляка Дмитра Омельяновича Луценка, з-під пера якого вийшло багато збірників, які, на які написано багато пісень, які прославляють нашу славну Україну і з джерела яких ще багато поколінь буде черпати ту духовність, ту культуру нашого українського народу.
Незмінна гостя свята – дружина поета Тамара Луценко, яка, незважаючи на свій вік, усіляко підтримує і береже пам'ять чоловіка.
Сьогодні в музей от Алла Васильівна Шлапак допомогла мені книжку видати «Криниця його кохання». От вона тільки що виступала. Потім є книжка «Дарую людям пісню», держава видала, теж там сорок дев'ять авторів І сорок, сорок дев'ять композиторів, да, до Дмитра Омеляновича це ж. І крім того, є ще велике, велике видання, от я не знаю, от три, трьохтомне, що, що Павлюченка, хор Павлюченка виконує Дмитра Омелянича, а Станіслав, Станіслав Павлюченко сам ці пісні обробив, там уже він їх оформив, і в хорі ці пісні співають, і вони ввели вісім пісень в збірник, трьохтомник. Я все це лишаю тут у Березовій Рудці. Так що я теж уже стараюся робити, щоб у Березовій Рудці зберігалася його пам'ять всі в цьому музеї.
Гості заходу, заступник голови правління Українського фонду культури Леонід Андрієвський, заслужений працівник культури України Микола Москаленко, композитор-аматор Валерій Квасневський говорили хороші слова в честь поета-пісняра та його дружини. Всі були з подарунками. Одні читали вірші,
Я по місту блукаю кожен раз до півночі і в надіях шукаю все ромашкові очі.
інші презентували книгу «Пісенний вінок», де зібрані українські народні твори, серед них і сім пісень Дмитра Луценка. Але найбільш цінним і таким, що бентежить душу, був подарунок із Крячківки, звідки родом мама поета-пісняра Євдокія Мінько. У селі й досі є те дворище і росте вишня, можливо, саме та, яку описував Дмитро Луценко у вірші «Мамина вишня в саду». Надія Роздобара вручила Тамарі Іванівні квіти та мішечок землі, які принесла з того ж двору.
Дуже рада, тому що вона похована в, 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 в нашому Києві, і я обов'язково на могилку до неї піду, і цю земельку покладу, і також ж її Дмитро Омелянович на, на, на нашому Байковому, і дочка, яку ми втратили, сімнадцятилітню, теж коло них. Так що все це земелька буде коло них рідна. І дуже вдячна.
Одночасно із урочистостями на співочому полі Березової Рудки проходив обласний конкурс дуетів, тріо, квартетів та вокальних ансамблів на краще виконання творів на слова Дмитра Луценка. Цього року з усієї Полтавської області взяти участь у конкурсі зібралися більше двадцяти колективів. Пирятинщину представляли дует «Мальви» та вокальний колектив «Джерело» районного будинку культури. Кілька годин тривали виступи учасників конкурсу. Останнім на сцену вийшов чоловічий колектив з Миргорода, який виконав твір «Осіннє золото». Без сумніву, цей колектив здобув гран-прі, не пасли задніх і пирятинці. Дует «Мальви» отримав диплом другого ступеня, а колектив «Джерело» – першого ступеня. Кращі учасники були нагороджені грамотами та подарунками від управління культури Полтавської обласної державної адміністрації. Дорогою від музею до співочого поля розгорнулася виставка народних умільців декоративно-ужиткового мистецтва. Вперше сюди приїхала лубенчанка, народний майстер полтавської вишивки Ганна Гайда. У її сорочках ходять видатні люди України.
І Поплавського, і в Литвинової сорочці, і в Ющенка сорочка.
Я люблю, наприклад, чоловічі сорочки. Її вдів- вдіваєш, то на неї любо глянуть, на чоловіка вона ж прилипне на- до нього. Жінкам не люблю. Я тільки на замовлення можу <laughs> вишити через те, що у жінки бюст. Через бюст у тої маленький, тої великий. Ну не можу я так вишивати.
Тобто більше полюбляєте чоловік?
Чоловіче, да.
Світлана Бура також вперше у Березовій Рудці. Вона виготовляє ляльки. У кожної свій образ і своя історія.
Из головы? Да. Если есть настроение, беру из головы. Если есть настроение, если есть здоровье, понимаете?
Софія Биковська із Харківець робить картини із монет. Говорить, що найскладніше назбирати знаряддя праці. На виставці можна було побачити і не лише побачити, а й долучитися до вишивання рушника єдності Пирятинської громади. Почали вишивати рушник на День Незалежності. Полотно довжиною дев'ять метрів, в кінці якого герб Пирятина. Малюнок майбутнього рушника робили у Решетилівці. Свій шов на полотні вирішила зробити і телекомпанія «Пирятин». Цю почесну місію довірили оператору Геннадію Гузю, який у вільний від роботи час полюбляє вишивати. Але перш ніж він взявся за голку, Марія Гриценко показала, як правильно робити шов-петлю, а вже потім дозволила вишивати. На виставці можна було побачити ще дуже багато цікавих речей. Петриківський розпис, флористику, вироби з бісеру, дерева, малюнки, велике розмаїття вишивок та дари природи – від картоплі та зернових культур до квітів.
Мені дуже сподобалось тут. Ну так.
А що вам найбільше подобається?
Пісні, музика, люди. І взагалі в нас на Полтавщині дуже привітні люди. Мені всі вони подобаються, я всіх люблю.
Головною подією свята є щорічне нагородження лауреатів літературно-мистецької премії імені Дмитра Луценка «Осіннє золото». Урочиста церемонія проходить на співочому полі. Заступник голови правління Українського фонду культури Леонід Андрієвський вручив дипломи і нагрудні знаки лауреатам дві тисячі дванадцятого року. Хоровому колективу «Журавка» Центру художньої і технічної творчості «Печерськ» міста Києва, композитору Тетяні Стаматі Оленевій, поетесі Тетяні Майданович, депутату Київради Алі Шлапак, Народному хору Апарату Верховної Ради України. Лауреатів премії «Осіннє золото», березоворучан, гостей свята, усіх шанувальників творчості Дмитра Луценка привітав голова районної державної адміністрації Микола Купріян.
Я бажаю вам всім, глядачам, сьогодні доброго відпочинку на цьому чудовому дійстві, прослухати ще раз задушевні пісні Дмитра Омеляновича Луценка. Я вам всім бажаю добра, злагоди, достатку, мирного неба і всіх гараздів.
З вітальним словом виступили заступник начальника управління культури Полтавської обласної державної адміністрації Валентина Вождаєнко, ректор Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка Микола Степаненко, депутат Полтавської обласної ради Михайло Кривошей, а також господарі свята, сільський голова Олександр Оніщенко, директор Березоворудського технікуму Юрій Бабич, заступник генерального директора СТОВ «Дружба Нова» Микола Гайдай. Свято продовжилося великою концертною програмою за участю лауреатів літературно-мистецької премії імені Дмитра Луценка різних років. Для земляків і гостей Березової Рудки співали народний артист України Олександр Василенко і заслужена артистка України Оксана Калінчук. Власні вірші читали Олександр Мороз, лауреат премії минулого року, і Тетяна Майданович, яка отримала це звання нещодавно. Завершилося свято спільним виконанням пісні Дмитра Луценка і Ігоря Шамо «Києве мій», якій виповнюється п'ятдесят років з часу створення і яка сьогодні є візитівкою нашої столиці.
Ми просто в захваті, ми задоволені, велике спасибі, дуже вдячні за такий захід. Ми з Дніпропетровщини.
Дякуємо організаторам і всім ті, хто приймав участь в цьому святі. Дуже нам сподобалось це свято.
У суботу, восьмого вересня, в Пирятині проведено районний етап Всеукраїнського олімпійського уроку. Видовищний захід присвячено Дню фізичної культури і спорту. Перед районним будинком культури вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Кращі спортсмени міських шкіл» зібралися на урочисте відкриття олімпійського уроку. Привітав учасників святкових спортивних заходів голова районної ради.
Ніщо не замінить сили духу, сили характера, а саме головне – здоров'я. І тому заняття спортом – це дуже важлива і необхідна справа. І на Пирятинщині ми підтримуємо ті добрі традиції, які заклалися вже дуже багато і багато років. Шановні друзі, я хочу привітати з цим святом, побажати вам здоров'я, сили духа, бути благородними і сильними. І тоді ви досягнете всіх омріяних висот, які ви собі побажали.
За командою начальника відділу спорту районної державної адміністрації Олександра Богатинського всі учасники олімпійського уроку жваво пробігли центральною вулицею міста, настільки переповнені емоціями, що ледве не знесли і відеокамеру, а заодно і оператора. Спортивні труднощі, завдячуючи волі до перемоги, долали разом. Під час заходу в показових виступах та рейтингових змаганнях організатори представили майже всі види спорту, які користуються популярністю у молодого покоління.
Грали в настільний теніс і бадмінтон, влучно кидали м'яч у баскетбольне кільце. Командні змагання з мініфутболу та волейболу були традиційно видовищними і очки рахували за палкої підтримки вболівальників. У гирьовому спорті найсильніші долали силу земного тяжіння і заслужено отримали нагороди. В легкоатлетичних забігах змагалися і юнаки, і дівчата. Перше, друге та третє місця розділяли соті долі секунди, що засвідчило високий рівень підготовки юних спортсменів дитячо-юнацької спортивної школи та шкіл міста. Вперше на олімпійському уроці дебютували юні велосипедисти. Ці змагання, сповнені драматичним перебігом та непередбачуваним результатом, стали окрасою свята. За участь в олімпійському уроці відзначили всіх учасників, а на п'єдестал пошани піднялися переможці, кращі серед рівних, сильні, впевнені і щасливі. Такими були основні події тижня, що минає. Сподіваємося, що наступний принесе нам з вами тільки хороші новини та позитивні емоції. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Програма «Підсумки тижня» вийде в ефір, як завжди, о двадцять першій годині. До побачення.